В Україні заборонили рекламу електронних пристроїв для куріння та продаж електронних сигарет і рідин до них із ароматними та смаковими добавками. Додавати їх не можна у будь-який компонент виробу – фільтр, папір, пакування чи капсулу. Крім того, заборонено курити в громадських місцях пристрої з системою нагрівання тютюну.
Фахівці Держпродспоживслужби слідкують за виконанням норм цього законодавчого акта. Наразі з 1 квітня поточного року дозволено проведення позапланових заходів за зверненням фізичних осіб, за письмовими зверненнями суб'єктів господарювання.
В Україні щоденно курить 45% дорослих чоловіків і 9% дорослих жінок, а серед молоді 45% юнаків і дещо менше дівчат.
Це мене не стосується, і це я якось вже... Ні, я коли почула цей закон, я трохи повеселилася, мені стало цікаво, як воно все-таки, як люди відреагують. У нас така ситуація в країні, що от якраз цього закону, напевно, і не вистачало.
Якщо людина куре, хай куре.
Я за здоровий образ життя, але, як казав мій тато, якщо дуже хочеться, то я закурю.
Ну, вже бросаю, я потрошку бросаю, бо бабуся вже мене за горло бере, вже потрошку бросаю.
А чи закон, знаєте, що вийшов з 11 липня?
Що?
Закон вийшов щодо антитютюнових заходів.
Да? О, це хорошо. Це дуже хорошо.
Положительно відношусь. Тому що в общественных містах все, я вважаю, палити заборонено. Люди відпочивають, тому я думаю, що правильно було прийнято цей закон.
Позитивно.
А чому позитивно?
Ну, тому що чим менше буде тютюну на поличках, тим менше людей будуть задумуватися і не будуть палити, будуть берегти своє здоров'я.
Всього в країні нараховується близько 9 мільйонів активних курців. Особлива небезпека куріння полягає в тому, що вони завдають шкоди не лише собі, а й оточуючим, автоматично роблячи їх пасивними курцями.
От у нас в дихальних шляхах є такі війки, війковий епітелій, який викидає всі, скажімо, небажані часточки, які надходять. І от всі ці засоби для паління, вони знищують цей війковий епітелій. Саме через те, все, що надалі буде вдихати людина, воно більш легко потрапить і в верхні, і в нижні дихальні шляхи.
Любителі затягнутися електронною цигаркою можуть дещо розслабитися, бо із прилавків цей товар зникне не одразу.
Законом передбачено, що тютюнові вироби, електронні сигарети, рідини, що використовуються в електронних сигаретах, пристрої для споживання тютюнових виробів без їх згорання, які введені в обіг До набрання чинності відповідними положеннями цього законодавства знаходяться в обігу до їх повної реалізації у межах терміну придатності для споживання, але не довше 12 місяців з дня набрання чинності закону.
За недотримання антитютюнового закону доведеться заплатити штраф розміром 20 тисяч гривень, а за повторне порушення протягом року – 50 тисяч гривень.